сто сорок п'ять тисяч військових пенсіонерів призовного віку не служать. І суспільство питає, чому? Адже у цих людей є досвід, такий потрібний в сучасних реаліях. Але чи справедливо це? Подивимось на ситуацію з іншого боку. Середній вік виходу на пенсію у військовослужбовців п'ятдесят один рік. Вони вже віддали десятки років служби, своє здоров'я, у більшості вікові та хронічні захворювання, які часто приводять до тяжких розладів здоров'я. У зв'язку з цим колишні військовослужбовці отримують інвалідність та як наслідок мають право на відстрочку від мобілізації. А є ще інша сторона медалі – порушення прав військових пенсіонерів. Це неправильне нарахування пенсій, проблеми з індексаціями, скасовані доплати та пільги, а також обмеження максимального розміру пенсій. Виходить парадокс: держава не виконує свої зобов'язання перед людьми, які їй служили, але суспільство чекає, що ці пенсіонери знову візьмуть до рук зброю. Звичайно, є люди, які зберегли сили та готові повернутися до війська. Віднедавна депутати в першому читанні проголосували за законопроект тринадцять двісті двадцять дев'ять. Після його прийняття з'явиться можливість піти служити за контрактом. Можна навіть після шістдесяти років. Але це виключно добровільно. Після укладення контракту для військових пенсіонерів є можливість одночасно отримувати пенсію та грошове забезпечення. Тому, якщо є бажання та здоров'я, можна покращити свій фінансовий стан. Тож можливість вийти на відпочинок трохи раніше і отримання військовослужбовцем пільгової пенсії – це право, зароблене роками. Відповідне законодавство було ухвалене задовго до повномасштабної війни, і ніхто цих норм не скасовував. А ви стикалися з порушеннями ваших соціальних прав? І що думаєте про такі очікування суспільства? Напишіть вашу історію в коментарях.